Стаття 148/1. Держава забезпечує фінансування та належні умови для діяльності Конституційного суду України. У Державному бюджеті України окремо визначаються видатки на діяльність суду з урахуванням пропозицій його голови. Розмір винагороди судді Конституційного суду України встановлюється законом про Конституційний суд України. Стаття 148/1. Держава забезпечує фінансування та належні умови для діяльності ПНП. У державному бюджеті УНР окремо визначаються видатки на діяльність суду з урахуванням пропозицій суддів, але проводить розрахунок потреб для ПНП фінансовий відділ НР. Тобто фінансовий відділ заслухав пропозиції і в залежності від стану економіки та фінансових можливостей проводять розрахунок статті витрат для ПНП, зарплата яких може бути вища від мінімальної зарплати лише на 4 рази, та щорічна премія за якісно виконану роботу.